Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Того, що відбувається, подій, які є довкола України, ну і не тільки довкола України, але це настільки зараз глобально, що і від заходу, і на схід стосується безпосередньо нас. Україна все ж таки глобальний гравець світової політики. Звичайно, багато хто кому це не подобається, але нас це має менше за все обходити. А тому зараз про це і поговоримо. І ви зрозумієте, чому я кажу і про захід, і про схід. Але перш ніж розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на цей мій канал Олександра Мусієнка. Так само підписуйтесь на канал Мусієнко Подкасти. Там вийшло цікаве інтерв'ю з героєм України Любомиром Мікало. Дуже цікава історія, надихаюча, і буде незабаром про Китай. Дуже аналітично і навіть з гумором. І так само підписуйтесь на ресурс Т Р О Медіа. Там багато інформації про сили територіальної оборони і не тільки. А розпочну я, чому я, власне, сказав про Схід і Захід. Справа в тому, що в Дональда Трампа обговорюють створення союзу з Китаєм і Росією на противагу Великій Сімці. Точніше, як вони кажуть? Вони кажуть, що це не зовсім противага, але доповнення, і що з ними потрібно проводити консультації. Але Китай та Росія, хіба не вони визначені як загроза для національної безпеки а, Заходу? До речі, цікава новина прийшла з Данії. Окрім Китаю та Росії, які вважаються загрозами для датської національної безпеки, а також в цілому для Європи, а, фактично Данія наголосила на тому, що і Трамп, і Сполучені Штати Америки під керівництвом Дональда Трампа є ймовірним, ну фактично є ймовірною проблемою та загрозою через Гренландію і не тільки. Це фактично перша європейська країна, яка на рівні офіційної доповіді розвідувального співтовариства робить такі висновки. А це вже становлення певної політики. Адже такі висновки, вони потім лягають в основу доктринальних стратегічних документів, які формують політику держави, зокрема зовнішню. Тому це а, доволі таки а, серйозна річ. І отже, в адміністрації президента США Трампа була дискусія щодо створення нової групи країн під назвою Кор п'ять, до якої б увійшли Китай, Росія, а так само Індія, Японія, і яка була б альтернативою Великій Сімці. Китай, США, Росія, Індія, Японія. Це мав би бути самий неформальний клуб, як джі сім, однак членство в такому союзі мало визначатися не політичним устроєм, а лише чисельністю населення – понад сто мільйонів осіб і економічний потенціал. Ну, слухайте, ну, про що ми говоримо? Росія, Китай в союзі зі США? Серйозно?
Яких результатів, на які результати ви розраховуєте? Ну, це дивна конструкція, друзі, погодьтеся. Напишіть, будь ласка, до речі, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І чи зацікавлені Китай, а, чи зацікавлений Китай в такому союзі? У мене є сумніви. А от Росія була б зацікавлена. Знаєте що? А, ще десь рік-півтора тому а, в російському інформпросторі з'явилася дуже цікава стаття. Так от, це стаття Владислава Суркова, колишнього радника та помічника Путіна. В ній Сурков писав, що, виявляється, Китай – це глобальний юг, ну це не відкриття, але от Росія і США мають бути глобальним севером, тобто глобальною північчю на противагу Китаю. Ви знаєте, коли я читаю деякі аналітичні дописи від американських аналітиків, які підтримують американського президента Трампа, в мене складається враження, що вони читають Дугіна і Суркова, ну от подекуди. Тому що вони формують приблизно таке ж бачення. А давайте ми Росію втягнемо в якийсь союз, а ще, а ще давайте ми туди приєднаємо Китай і будемо про щось говорити. Ну це абсолютно несумісно. Китай є конкурентом США. Так, Китай, як на мене, зараз не не планує великих воєнних кампаній, але це конкурент, який проводить свою політику. У нього є інше бачення світу, яке відрізняється. І, до речі, вони поступалися завжди зовнішній політиці Заходу. Просто що Захід зараз через позицію США не є таким, на жаль, монолітним та єдиним. Тому подивимося, що з цього буде. Я в великий успіх не вірю. Якийсь е, інший проєкт глобального півдня, можливо, але і їм зараз важко домовитися. ШОС, Шанхайська організація співробітництва і БРІКС так і не стали чимось, е, чимось більшим. Ось, власне, в чому причина. Подивимося. Довкола Трампа пристрасті. Трамп провів жорстку розмову з європейськими лідерами, він про це говорив напередодні. Є інформація вже західних медіа, що під час цієї розмови жорсткість полягала в тому, що американський лідер закликав європейських колег тиснути на Володимира Зеленського, президента України, щоб якомога швидше приймати умови мирної угоди Трампа. Ну і начебто це ультимативна форма для того, щоб Трамп приїхав на зустріч до Берліну. Фрідріх Мерц, німецький канцлер, повідомив сьогодні про те, що запрошує американського президента відвідати Берлін на початку е, наступного тижня після консультацій цими вихідними. Але Трамп напередодні заявив, що в консультаціях США будуть брати участь тільки якщо буде чіткий порядок денний, зрозумілі меседжі, бо вони не хочуть гаяти час. Ймовірно, він натякнув на те, що тільки якщо Україна буде згодна на угоду, тоді зустріч така може відбутися. Ну а європейці хочуть, щоб Фактично українські інтереси, європейські гарантії безпеки, а також американські були враховані. Вони не хочуть просто, щоб підписувалася угода. Ну, тому тиск є, він доволі таки серйозний, великий, потужний, ну, все більш, скажімо так, неприкритий. І, на жаль, Сполучені Штати Дональда Трампа все більше схиляються до поза-, до позиції Росії в цьому питанні. США не просять вивести Росії, вивести російські війська з Донбасу для створення демілітаризованої зони. США у своєму мирному плані не вимагають від Росії виведення військ з Донецької та Луганської областей для створення демілітаризованої зони. Український, це пише Financial Times. Український високопосадовець, який ознайомився з пропозицією в її останній редакції, заявив, що вона не закликає Росію покинути території, які за планом мають а, стати східним а, кордоном а, демілітаризованої зони. Натомість США наполягають на тому, що українські війська мають залишити свої позиції в Донецькій області. А, ось така позиція, знову ж таки, вона більше, ну, проросійська, давайте говорити відверто. Тому працювати ще є над чим, над форматом мирних перемовин, але головне, щоб Європа на нас не тиснула. Для нас що а, ключове? Для нас ключове, щоб Європа нас підтримала, тоді ми матимемо силу і матимемо аргументи. Інакше, якщо Європа стане на бік США, нам ставатиме важче. Це теж треба розуміти. Але все, все рівно боротьба, вона ж триває, продовжується. Що стосується Європи, тепер ще кілька слів. Справа в тому, що е, офіційний Брюссель, Брюссель не як столиця Бельгії лише, а як столиця європейських органів влади, Європейського Союзу, наголошує на тому, що вони можуть ізолювати Бельгію. Незрозуміло, правда, як, якщо чесно, які механізми є до цього, якщо Бельгія не буде готова ухвалити рішення про передачу Україні доходів із заморожених російських активів. А, до речі, цікава сьогодні теж публікація з'явилася в британських медіа про те, що раніше британський уряд погодив і доручив британським банкам та фінансистам проаналізувати можливість виділення Україні понад десяти мільярдів доларів з російських арештованих активів. Це ті, які є в Британії. Але нібито британські банкіри відмовляються йти на ухвалення такого рішення, тому що не отримували гарантій від уряду Сполученого Королівства про те, що ці кошти потім можна буде повернути, якщо Росія буде висувати зустрічні вимоги. Ось така поки що ситуація доволі таки складна. Ну, а, скажімо, а, нас чекають такі несприятливі турбулентні часи, але боротьба буде тривати. Зараз прямо, друзі, з'являється інформація, от прямо коли я записую це відео, я от якраз відволікаюсь, перепрошую, але, але ж маю повідомити вам, тому що є цікаві, а, є цікаві Новини. Чи піде Україна на вільну економічну зону в Донецькій області? На це питання відповідатиме народ України. Про це зазначив Володимир Зеленський. Чи у форматі виборів, чи у форматі референдуму, але це має бути позиція народу України. Ось так, цікава а, новина. А, ну, референдум, можливість референдуму або виборів, або одне і те ж саме одночасно, тільки якщо дозволять умови безпеки і законодавство. Це очевидно. А, ну і зараз з'являється інформація, до речі, поки я записую, Wall Street Journal і не тільки повідомляють, що зроблені кроки. А, перший крок до а, безстрокової заморозки російських активів. Активи, тобто таки дотискають Бельгію, я думаю, наші європейські партнери в тому, щоб фінансування було. А це хороша новина. Цікаві будуть, цікаво будуть розгортатись зараз події. В той же час будьте пильними та обережними найближчі години та дні. Ворог готує ракетно-дроновий удар масштабний по території України з застосуванням різного типу ракет та дронів. Інформація ця підтверджується з різних джерел станом на зараз, тому будьте пильні, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, не втрачаємо надії і пам'ятаємо, що ми, попри все, з вірою і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!